Ми демонстрували під час презентації, зокрема, посилання на заборону, яка є на території різних регіонів Російської Федерації, про те, що влада заборонила публікувати некрологи. Яким чином їм це вдається, яким чином вони впливають на мізки своїх людей, на, на їхню свідомість, складно взагалі уявити, тому що не публікувати некрологи, заборонити людям показувати реаль-, реальне горе і співчувати в першу чергу, це може тільки складно навіть обрати слова, яким чином можна описати таку владу і такі рішення. Але ви можете побачити це і на нашій презентації, і досить просто ви можете знайти в мережі інтернет, якщо подивитись навіть через російськомовні пошукові системи, заборону на публікацію некрологів.
А, вибачте, а там не забороняють, е, ну, от як, як ми так пом, ну, помпезно прощатися, скажімо так.
Ну, мені складно, складно коментувати, я не знаю, як це відбувається в, в Росії, як вони, як вони підтримують родини, чи це білі лади, чи це яким чином це відбувається, чи це парта в школі, складно уявити, але, як ви бачите, є факти, коли вони забороняють публікувати некрологи.
Ви не знаєте, цієї інформації немає. Угу, угу.